Привіт! Ну що, теж втомилися від цих нескінченних підписок, які щомісяця потроху з'їдають гроші з картки? Сьогодні ми якраз і поговоримо про те, як повернути собі контроль, ну і, звісно, заощадити. Ми зануримось у світ вільного програмного забезпечення. Це, можна сказати, такий собі путівник у цифрову свободу на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Отже, пастка програмних підписок. Звучить трохи драматично, правда? Але по суті ж так і є. Щомісячні, щорічні платежі – це вже стало для нас якоюсь нормою. Але давайте на секунду задумаємось, а скільки ж ми насправді віддаємо? Погляньмо на конкретні цифри, щоб зрозуміти, наскільки глибока це кроляча нора.
Ось, будь ласка, дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Це річна підписка на Microsoft триста шістдесят п'ять, тобто більше двох з половиною тисячі. І це ж, по суті, за базовий набір Word, Excel, те, чим ми користуємось майже щодня.
А от для людей творчих професій знайома цифра – майже десять доларів щомісяця за Adobe Photoshop. Здається, ну не так вже й багато, так? Але помножте це на дванадцять, і виходить вже доволі пристойна сума. І це, знову ж таки, всього за один інструмент.
І от, дивлячись на всі ці цифри, мимоволі виникає питання, а чи є якийсь кращий спосіб? Невже ми приречені вічно, по суті, орендувати свої ж цифрові інструменти, замість того, щоб ними по-справжньому володіти?
Спойлер! Так, кращий спосіб є. І відповідь криється у цій абревіатурі В В П З. Це цілий світ цифрової свободи. Давайте розберемось, що ж це таке – вільне та відкрите програмне забезпечення.
Отже, вільне та відкрите програмне забезпечення. Тут найважливіше зрозуміти одну річ. Слово «вільне» – це в першу чергу про свободу, а не про безкоштовно. Ну, знаєте, як свобода слова, а не безкоштовний обід. Тобто це софт, який дає нам, користувачам, право його запускати, вивчати, ділитися ним і навіть змінювати під свої потреби.
А в основі всієї цієї концепції лежать так звані чотири свободи. По-перше, свобода просто запускати програму для будь-чого. По-друге, що дуже круто, свобода зазирнути під капот, вивчити, як вона працює, і навіть щось там змінити. Третє – це свобода ділитися копіями з іншими. І четверте – свобода покращувати програму і ділитися цими покращеннями з усією спільнотою. Це, знаєте, наче ви купили не просто автомобіль, а ще й повний набір креслень до нього, і можете його тюнінгувати як завгодно, а потім поділитися своїми ідеями з іншими. От у цьому вся суть.
Окей, з теорією розібралася. Звучить гарно, але як це все виглядає на практиці? Давайте подивимося на реальні потужні інструменти, які не коштують нічого, але, повірте, можуть дати фору багатьом дорогим конкурентам.
Почнемо з креативу. Битва фоторедакторів. З одного боку гігант Adobe Photoshop з його підпискою, а з іншого – GIMP та Krita. І тут найцікавіше – за вартістю – нуль. Ліцензія відкрита. А за функціоналом – ну тут є все, що потрібно. Просунуті шари, фільтри, інструменти для цифрового малювання. Тобто все серйозно, це не просто якась іграшка.
І це, звісно, далеко не все. Екосистема вільного софту для творчих людей просто величезна. Потрібна векторна графіка, як в Adobe Illustrator, є Inkscape. Працюєте з RAW-фотографіями – є Darktable. І, звичайно ж, Blender – це взагалі монстр у світі три де-графіки та анімації, який використовують навіть у голлівудських студіях, уявляєте?
А що ж до офісної роботи? Тут теж є своя битва титанів. Microsoft Office триста шістдесят п'ять з його щорічною платою проти абсолютно безкоштовного LibreOffice. І що ми отримуємо в LibreOffice? Writer, Calc, Impress, повні аналоги Word, Excel, PowerPoint. І найголовніше, що всіх хвилює – так, він повністю сумісний з усіма форматами Microsoft. Тобто відкрити, відредагувати і зберегти документ Docs взагалі не проблема.
Тепер трохи для розробників. Тут вибір просто королівський. Хочете популярний V S Code, але, скажімо так, без зайвої уваги від Microsoft, є V S Codium. Полюбляєте швидкість і міць терміналу – NeoVim ваш вибір. Шукаєте щось нове і надшвидке – придивіться до Zed. Це, так би мовити, вибір спільноти на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Але знаєте, вся ця розмова не тільки про гроші. Нульова вартість – це лише верхівка айсберга. Справжні переваги криються набагато глибше. Йдеться про контроль, про безпеку, про співпрацю. І, до речі, те, що програми безкоштовні, не означає, що розробники працюють за дякую. Екосистема підтримується пожертвами, спільнотою, іноді компанії пропонують платну підтримку. Це просто інша модель, яка базується не на підписках, а на свободі та реальній цінності.
Звісно, щоб бути об'єктивними, треба подивитись на обидві сторони медалі. Отже, переваги. Це, безперечно, повний контроль над своїми інструментами. Це підвищена приватність і безпека, адже будь-хто може перевірити код. Ну і, звичайно, жодної прив'язки до одного постачальника. Але є й недоліки. Іноді бувають проблеми з сумісністю якогось специфічного обладнання. І так, для деяких дуже вузькоспеціалізованих комерційних програм аналогів може й не бути. Це такий собі чесний компроміс, про який варто знати.
Ось, послухайте, що кажуть самі творці LibreOffice The Document Foundation. Ця цитата, як на мене, чудово підсумовує всю їхню філософію. Вам не обов'язково йти шляхом оновлень Microsoft. Є кращий варіант – Linux та LibreOffice. Разом ці два рішення пропонують потужну, дружню до приватності та перспективну альтернативу. Потужно сказано, правда?
І щоб ніхто не думав, що це все іграшки для ентузіастів, подивіться на це. Уряди та величезні організації по всьому світу роблять ставку на відкритий код. Уявіть, Національна жандармерія Франції перейшла на Ubuntu. Ціле місто Мюнхен роками використовувало Linux. Навіть веб-сайт Білого дому в С Ш А працює на відкритій системі Drupal. Це, знаєте, найкращий доказ того, що ця екосистема надійна, стабільна і готова до серйозних завдань. Отже, підсумовуючи все це, давайте подивимось на загальну картину. Що все це означає для нашого з вами цифрового майбутнього? Насправді, вільне та відкрите програмне забезпечення – це набагато більше, ніж просто безкоштовний софт. Це, по суті, філософія. Це про те, щоб по-справжньому володіти своїми цифровими речами. Це про прозорість, коли можна не боятися, що за тобою хтось шпигує через програму. І, звичайно, це про свободу. Свободу творити, змінювати і ділитися без жодних обмежень. Світ вільного софту справді величезний, і він відкритий для кожного. Тож наостанок залишається лише одне питання, яке я хочу поставити. Які з цих безкоштовних інструментів ви спробуєте першим?